Чи бреше Анатолій Шарій у своїх відео? Я б сказав так. 10% правди. Все інше – це лише розмови. Ні про що. Ну, в цілому. Толя, коли ти знімаєш свої відео, будь ласка, коли ти їх знімаєш, більше інформації. Бо ти, саме ти, якщо ти вважаєш себе журналістом відомим, кажи більше інформації та документів. На тебе скаржиться твоя ж аудиторія, що ти недостатньо інформативний. Це зауваження Шарію щодо його діяльності. 10% правди, все інше видумки Шарія. От. Та роздуму. Багато роздумів, мало інформації, Толя. Тому більше дій. Щось я не бачу, що там щось ти розслідуєш, розслідуєш. Де твої розслідування? Я щось їх не бачу по документам. Давай розслідування. Ну, якщо ти такий великий експерт з української політики, ну давай. Ну ти ж журналіст, доведи. Чи слабо? Толя. Давай. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську пропаганду. Що стосовно Шарія, його справи в цілому. От, українське слідство зайшло в глухий кут, от і все. Тому що докази, які приведені слідством, можна розмазати в будь-якому суді. Ось такі в нас слідчі, ось такі у нас експерти в цілому. Будь-яка експертиза може знищити всі ці докази, які зробило слідство. От і все. Замітьте, це не в підтримку пана Шарія чи не пана Шарія, а констатація факту, що гроші перемагають тих, хто без грошей. Думаєте, що у Шарія нема грошей? Є гроші. От, та дорогий адвокат є. От. І він розмажив в суді українську владу. Чи буде заборона партії Шарія? Можливо, можливо, не буде. Це не буде заважати Шарію створити нову партію і назвати її по-новому.
І за новими принципами. Тоді як ви її забороните? От. А забороняти партії, хочу нагадати, в цілому пану президенту Зеленському самозванцю, що рішення РНБО не може виходити за межі Конституції. Тому забороняти будь-які партії ви не можете, шановні. Агоу! Ви ж будете за це потім нести кримінальну відповідальність. І такі, як Толік, вас посадять. От і все. А я з вас посміюсь, як ви будете сидіти разом з Порошенко на скам'ї підсудних. Так. Толю навряд чи хтось посадить, тому що він живе в Іспанії. Ну, що ви йому пред'явите? Ну, от реально. Українофобін, так доведіть. Те, що він висловився проти жителів Західної України, спірне питання в цілому. Чи можна це відносити до статті 161, для прикладу, Кримінального кодексу? Чи можна, чи не можна? Це спірне питання. Це залежить від якого контексту експертиза доведе, винен він чи не винен. От. Знову, а чи є рішення суду? Нема. По цьому рішенню суду. От коли буде рішення суду, Верховного суду України, а Верховного суду у нас що? Нема. Його ліквідували. Тому як ж ви будете судити Анатолія Шарія, якщо суд та Верховний України ліквідований поза межами закону, самозванцями і створений фіктивний Верховний суд? От і все. Ви що робите? Ви ж бандити при владі. От і все. Тому такі, як Толя Шарій, просто вас знищать. Як дешевок. От і все. От. Я його можу здолати, ви ні. Тому що у вас при владі немає юридичних і практичних знань. Як спілкуватися з товаришем Шарієм. Хоча Тамбовський волк йому товариш. От і все. Але я, на відміну від вас, не вилажу в спілкуванні з товаришем Шарієм за межі прав. Я ж йому не погрожую, як там якісь сявки погрожують його родині. Ну що це таке, шановні? Ну, погрожувати родині, там, його вбити, закопати. Ну, ви ж правова країна. Ну, що ви робите? Якийсь полк Азов там щось погрожує.
Якісь, бля, псевдоправі, які прогнулися під спецслужби. Ви ж позор ганьбите ультраправих і ультраправий рух. Ультраправий рух, до речі, не погрожував Шарію та його родині. Хочу замітити пану Шарію, що жоден український фашист вам не погрожував. От я український фашист, і я вам не погрожував. Я лише попереджав про наслідки вашої діяльності згідно норм права, як ви хотіли, товаришу Шарій. Ну ви ж ленінець, тому ви ж товариш, хоча Тамбовський вовк вам товариш. От і все. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут кажуть правду, як вона є. І я нікому не дозволю, щоб в Україні комусь погрожували навіть нашим злісним ворогам розправою. Бо це виходить за межі норм права, шановні чи не шановні влада. Ви ж не влада, ви бандити. От і все. Навіть диктатор Янукович собі такого не дозволяв. Я не кажу, що він там не вбивав людей. Вбив караванського стрілка. Так, Янукович вбив. Але він не погрожував когось вбити публічно через своїх сявок. Ви не знайдете жодного такого випадку. Якщо я в чомусь не правий, якщо Янукович комусь погрожував через своїх сявок, напишіть в коментарях, коли і як. Будемо розглядати і це. От і все. А тому, чи винен, чи не винен Анатолій Шарій, буде вирішувати суд. Але, на жаль, через ліквідацію Верховного суду України це рішення Верховного суду не буде дійсним. На жаль, завдяки корисним ідіотам у владі, які порушили норми Конституції, попутали береги та вийшли за межі права, шановні. Бо не шановні, ви не шановні депутати, не шановний президент, самозванці. От і все. Жоден ультраправий не погрожував родині Шарія і не чіпав його, коли він там звертався, що праві нацисти, нацики. Так ось, Анатолій Шарій, жоден нацист і націонал-соціаліст вам не погрожував. Це були агенти СБУ, вам погрожували вас вбити. Запам'ятайте, що більшість ультраправих під контролем Служби безпеки, а ті, які незалежні, їх дуже небагато, 15 тисяч всього, хто не підконтрольний цій владі. І вам ніхто не погрожував. От і все.
Якщо ви думаєте, що вас хтось буде вбивати заради якихось міфічних цілей, то кому ви потрібні, пане Шарій? Чи не пане Шарій? От і все. Ну навіщо ви потрібні, щоб вас ліквідувати? Ну, подумайте. Це хочуть вас ліквідувати бандити, а не ми праві. Ви нам не потрібні в цілому. Нас не цікавить ваша персона. Вона просто смішна і все. Те, що ви там кажете, ну можете казати все, що завгодно. Ви ж в Європі знаходитесь, там ж є норми права та свободи слова. Кажіть, що хочете. Але пам'ятайте про одне. Про одне. Комунізм вже пройшов. І співати "Ленін завжди молодий", він не молодий, він постарів та помер. Він не молодий. От. І його труп винесуть. Що ви тоді будете співати? Шарій Анатолій. Подумайте над свою поведінку. Задумайтесь, що ви там співаєте на дискотеках. Який ви приклад ставите для молоді. Це вам не погроза, просто порівняння вашої діяльності. Не думайте, що я вам буду погрожувати. Ну навіщо? Ми ж всі культурні люди. От і все. Жоден правий вам не погрожував. Тому не фантазуйте. То були агенти СБУ та МВС України. Я вам підказую. Тому що більшість правих під контролем Служби безпеки. А ті, хто не прогнувся, не співпрацюють з жодною зі спецслужб України. От. Тому нас небагато. Не видумуйте, що українські фашисти і нацисти вас хочуть вбити. Ні, вас хочуть вбити, пане Шарій чи не пане Шарій, українські спецслужби, які не створені відповідно до норм права. От і все. Чи підтримую я вашу діяльність? Звичайно, ні. Чи вважаю я антиукраїнською? Звичайно, так. От. Хочу замітити. До зрадофілів. Антиукраїнською так. Чи може лівий, як Шарій, казати, що йому заманеться? Може. Ну, він же в Європі знаходиться, ну, в межах норми. Право може щось казати. Ну, у Європі ж ліві при владі, ліві там християни, праві, усі ж при владі, це ж норма там. Там ультраправі прийшли, потім ліві прийшли до влади там і так далі. Це ж нормально зараз у Європі, щоб були ліваки, там християни, ліві демократи там і так далі. Це все нормально для Європи. От. Для українців це дико. Як вони всі поєднали в гримучу змію, європейці поєдналися. Тому якось так.